Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд трикімнатної квартири в місті Баришівка, де ніхто не прописаний, один власник, вартість квартири двадцять вісім тисяч доларів США. Планування квартири ви можете подивитися, зайшовши на наш сайт рідний край крапка ком крапка ю а. Гарного перегляду!
Чудова трикімнатна квартира. Перша кімната чотирнадцять квадратних метрів. Встановлені металопластикові вікна. В кімнаті зроблений ремонт. На підлозі ламінат та між... дерев'яні міжкімнатні двері встановлені. Друга кімната десять з половиною квадратних метрів. Теж зроблений ремонт, гарний вид з вікна. І третя кімната, зала сімнадцять квадратних метрів з виходом на балкон. На балко-, балкон обшитий дерев'яною вагонкою з гарним видом з вікна. Коридор вісім квадратних метрів. Взагалі квартира шістдесят шість квадратних метрів. Кухня сім з половиною квадратних метрів. Встановлений індивідуальний газовий котел. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Під будинком є паркомісця, є дитячі майданчики. Їх три, найякісні знаходяться в сусідньому будинку. Також поряд знаходиться багато магазинів та кав'ярня. п'ятдесят метрів є бювет, де можна набрати або попити води. Квартира знаходиться п'ятдесят кілометрів від Києва, сорок хвилин їзди автомобілем. Кожні півтори години ходить на Київ електропотяг та дванадцять оборотних рейсів маршрутне таксі.